Друзі, всім привітики! Мене звати Тетяна. Я вже 2 роки нічого не знімала на свій YouTube канал. У мене спочатку було якесь вигоряння, потім далі почалася ця війна. Але я дуже-дуже хотіла повернутися на свій канал, але буде трохи зовсім інший контент. Я дивлюсь зараз на YouTube багато таких цікавих і популярних відео про секонд-хенди. Так, а такий шопоголік, як я, я не могла пройти мимо, бо я дуже люблю цікавий одяг, якісний одяг, дізнаватись про якісь нові для себе бренди. І хочу познайомити вас з цими брендами. Тобто я буду знаходити цікавий одяг, розповідати вам про цей бренд і будемо дивитися, скільки коштує та або інша річ на офіційних сайтах. На шафі я створила свій магазин, я туди буду додавати одяг, який я продаю, тож підписуйтесь, ссылочка внизу. І я створила сторінку у інстаграм, туди також я буду додавати одяг. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте дивитися, що я накупила, бо накупила я дуже-дуже багато всього.
І так, в цей раз я була у двох секонд-хендах, які знайшла поблизу дому. І знаєте, я вважаю, що для першого разу те, що я придбала, то дуже гарні та цікаві речі. Перший – це секонд-хенд GFS. Речей дуже багато і є з чого вибрати. Але ж ми з вами шукаємо цікаві речі. І ось я помітила гарну кофтинку з вишивкою у ідеальному стані. Я перевірила, квіти саме вишиті, бо спочатку я подумала, що це просто нашивка. Тканина – це бавовна, розмір S. Дуже гарна кофтинка, тканина м'яка та приємна на дотик. Це бренд Bubi. Я шукала в інтернеті, але не знайшла його. Мабуть, це вінтаж. А далі була люксова знахідка. Це сукня від преміального французького бренду Sandro. Цей бренд існує з 1984 року. Ціни на сукні на офіційному сайті 200-300 євро. Спочатку я здивувалась, чому сукню й досі ніхто не придбав, але на вішаку вона дійсно виглядала, вибачаюсь, як ганчірка. Але я вирішила брати і нітрохи не пожалкувала. Сукня дійсно дуже гарна, легка. На сукні гудзики і між гудзиками і застібками трошки видно тіла. Ось цей момент придає вишуканості і родзинку образу. Єдиний недолік – це ледь помітна зачіпка. Я її помітила тільки коли робила фото для свого магазину на шафі, але її майже не видно. Наступний магазин – це Хумана. Це магазин з фіксованими цінами у перші дні завозу. А за 2 тижні починаються знижки 30%, потім 50%, а далі фіксовані ціни від 170 гривень за одиницю до 19 гривень у останній день перед новою колекцією. І в цих магазинах дуже гарний асортимент. Тут я набрала багато речей.
Перше, що мені тут сподобалось, і я придбала ось така от гарна блуза від американського бренду HD in Paris. Це бренд, який входить в конгломерат Anthropologie. Це дуже відомий дорогий бренд. Блуза із 100% шовку, розмір вказано 36, тобто S. Вона йде на запах на двох гудзиках. Також підійде і на розмір М. Знайшла її на eBay, і там вона коштує близько $30, тобто 1100 гривень. Далі мені сподобався ось цей топ від Zara. Я його добре пам'ятаю, коли він з'явився в колекції Zara, його купила половина блогерів, і усі в них ходили. Потім такі ж самі з'явились на AliExpress, але там якість була гірша. Ну дуже він гарний, не змогла я пройти повз нього. Це розмір М, але він підійде і на S. Позаду є блискавка. Знайшла базовий лонгслів від відомого японського бренду uniclo. Бірка зі складом зрізана, але на дотик він дуже приємний та якісний. Це та реч, яка потрібна завжди бути у гардеробі і не одна. Бренд uniclo я дуже люблю, в мене є речі від них і вони служать дуже-дуже довго. Далі була ось ця майка від нідерландського бренду із Амстердаму Catwalk Junkie, що в перекладі означає «подіумний наркоман». Цей бренд випускає 4 повні колекції на рік на різні тематики. Усі принти розробляють у власній студії дизайну. Майка виглядає дуже якісно як на вигляд, так і на дотик, і в неї цікавий крой. Це майка, під яку треба надягнути топ або ще одну майку. Я одягла під низ золотий топ, ну треба ж хоч кудись його одягнути. Цієї моделі я не знайшла, але по цінах на футболки на офіційному сайті 39-49 євро, тобто 1,5-2 тисячі гривень. Ще мою увагу привернула ця симетрична футболка від Zara. В неї цікавий крой, вона в ідеальному стані, розмір S. Завдяки своєму крою вона додає стрункості фігурі. Мені вона прям дуже сподобалась. Я взагалі полюбляю Zara, і останні роки в них дуже зросла якість товарів. Щоправда, і ціни також. Побачивши цю юбку, вирішила, що треба її взяти, бо вона досить гарненька, накладні кармани. Це нідерландський бренд Net, який існує з 2010 року. Склад тут 76% нейлон і 24% еластан. Тканина дуже добре тягнеться. Цю спідницю я знайшла у продажу, вона коштує 60 євро, тобто 2400 гривень. І, до речі, мені дуже сподобалось, як вона сидить на фігурі.
А далі ось цей неймовірний комбінезон з воланами на рукавах, відкритою спиною зі 100% віскози. Це дорогий американський бренд Free People. Компанія була заснована в 70-х роках минулого сторіччя, щоб запропонувати молодим жінкам простий та комфортний одяг, доречний і вдень, і ввечері. У 2000-х роках бренд перезапустився і повернувся до першоджерел – стилю хіппі, натуральних тканин, простих і жіночних силуетів. Це розмір XS, але підійде на S та невеличку M. До речі, я знайшла його в інтернеті на одному з сайтів, на розпродажу він коштує $74, тобто 3000 гривень, а повна ціна $148, тобто приблизно 6 тисяч гривень. Сподобалась мені ця блуза. Пом'ята вона виглядала ніяк, мабуть, тому її ніхто і не придбав. Але я зрозуміла, що вона дуже гарна, коли її приведеш до ладу, і не прогадала. До речі, це відомий американський бренд Calvin Klein Jeans. Виконана вона з ліоцелу, розмір М, але підійде і на S. Ну подивіться ж, яка вона гарна. Побачивши цей боді, довго роздивлялась його брати чи не брати. Але воно досить цікаве, взяла. Після того, як вдома привела його до ладу, побачила, яке ж воно гарне. Це молодий голландський бренд Harper & Eve, створений спеціально для жінок і з власним унікальним стилем. Усі речі багаті на вишукані деталі та мають високу якість. Боді на 70% складається з бавовни, дуже зручне, вишукане, знизу є металева емблема. Ціни на сайті на блузи 70-100 євро, на футболки і топи 40-80 євро. На мене воно замале у грудях, тому показую його на манекені. Але я його приміряла, воно дуже гарно сидить на тілі. Боді майже в ідеальному стані, поки знімала, побачила маленький недолік. Його майже непомітно, але він є. На рукаві дві ниточки відірвались, але я думаю, їх можна пришити. Ще бачила ось таку накидку, але почала знімати і помітила величезну дірку. Прикро. Ще сподобалась мені ось ця сукня від дорогого італійського бренду Timiami, але не пам'ятаю, чому я його не взяла. От зараз дивлюся на нього і жалкую. Далі я побачила ось цю сукню. Це бренд Max & Co, це підбренд італійського люксового бренду Max Mara. Це гарна класична сукня, позаду прикрашена двома, не знаю, як сказати, шарфиками, які можна зав'язати у вигляді банту. Позаду є блискавка, а по боках кишені. Стан в неї ідеальний. На одному з сайтів я знайшла цю сукню, її продають на вторинному ринку за 63 євро, тобто 2,5 тисячі гривень. Тут 69% поліестру та 31% бавовни.
Майка від Disney з Мікі Маусом з паєток у дуже гарному стані. Ну прям чудова майка, і що мені сподобалось в ній особливо, під руками вона так скроєна чудово, що прикриває недоліки, які там бувають у жінок. Розмір М, але підійде і на S. 100% бавовна, якісна яскрава майка. На офіційному сайті знайшла схожу майку, вона коштує $33, тобто 1200 гривень. Далі рубашка від дуже мною улюбленого шведського бренду cos. Cos – це абревіатура від Collection of Style. Бренд рекламує дух дизайну виробів, які прослужать не один сезон, а з упором на майстерність та використання екологічно чистих матеріалів для своєї продукції. От саме за це я і люблю цей бренд. В мене є декілька речей від cos, і вони дійсно дуже якісні і навіть після багатьох разів прання гарно виглядають. І дизайни цього бренду мені дуже імпонують. І так, рожева рубашка. Розмір тут 36, підійде на SM. На рукавах гудзики. Але мені сподобалось носити з неподгорнутими манжетами та незастібними гудзиками. А тут вже як кому подобається. Склад 79% модал, модал – це один із різновидів віскози, та 21% поліестру. Від цієї рубашки я у захваті. Звичайно, я взяла і цю льняну блузу з мереживом на рукавах від марки Mark & Spencer. Це найбільший британський виробник одягу, заснований у 1884 році. Склад тут 63% льону та 37% бавовни. Виготовлена вона в Індії. Розмір 16, тобто це L. На мене вона завелика, але дуже подобається і її фасон, і якість. Бренд Mark & Spencer я дуже люблю за гарну якість. Так, з дорослими речами на сьогодні усе. Ще залишилось дві дитячі речі. Я придбала білу гарну блузу на дівчинку від відомого бренду Guess. Блуза мережевна з підкладом, збоку блискавка, йде на 8 років. Внизу блузи є металева емблема бренду. Позаду гарні гудзики. І остання на сьогодні це сукня від дорогого фінського бренду marimekko. Бренд був заснований у 1951 році. Сукня йде на 6-7 років, це 100% бавовна. Вона дуже гарна та оригінальна завдяки своєму дизайну, яким відрізняється цей бренд. На різних закордонних сайтах на вторинному ринку ця сукня коштує приблизно $80, тобто це 3000 гривень. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Пишіть коментарі, що сподобалось, що ні. І вже скоро нове відео, я вже прикупила багато цікавинок.